У мене є надія, що скоро закінчиться війна, от, і всі ми зустрінемось е, в мирний час, десь у якомусь е, місці і гарно проведемо час. Перемога буде за нами. Ми е, працюємо не тільки, як от е, нам е, дали допомогу, от в процесі там роботи ми ще там до заказу добираємо якісь там ключі і так далі. Тобто нема такого, що ви до нас приїхали, руки пожали, роз'їхались, на цьому все. У нас є спілкування, тобто не кожен там день, але кожен місяць ми спілкуємося.
Типу підтримка, сервіс та зворотній зв'язок.
Типа підтримка, сервіс і так далі. Так.
Ну що ж, друзі, шістдесят другий Locker переходить до сто п'ятдесят першого О М Б Р. Дякую вам, хлопці, за вашу працю, за те, що ви робите. Я вірю, що ця майстерня буде вам у нагоді. Дякую вам велике.
Дякую вам так що за підтримку, за допомогу. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!